Привіт! Знаєте, ми звикли думати, вода – це просто вода. Так, повітря – це повітря. Здається, все очевидно. А що як виявиться, що майже все, що нас оточує, насправді суміш? От давайте розбиратися, що ж тоді таке чисті речовини і чи існують вони взагалі. І ось тут одразу ж постає таке, знаєте, фундаментальне питання. А чи існує в нашому світі хоч щось, ну от абсолютно ідеально чисте?
І відповідь, чесно кажучи, може трохи спантеличити. У природі практично ні. Уявити собі ідеально чисту речовину майже неможливо. Чому? Бо навіть у тому, що ми вважаємо чистим, завжди, ну от завжди, знайдуться якісь домішки. І це, власне, підводить нас до такого собі міфу про чистоту. Чому ж ці самі чисті речовини така величезна рідкість? А все просто. Природа, виявляється, просто обожнює все змішувати. Це, можна сказати, її основний закон – постійне прагнення до перемішування, до поширення.
Ну, звісно, є винятки. Вони, як то кажуть, лише підтверджують правило. Наприклад, самородне золото або самородна сірка. Це ті рідкісні, справді унікальні випадки, коли природа ніби дарує нам речовину у її майже первозданному чистому вигляді. Але знову ж таки, це, ну, дуже велика рідкість.
Добре, давайте трохи повернемося до основ. Отже, в чому ж ключова фундаментальна різниця між чистою речовиною і суміш'ю?
Насправді це розуміли ще давні греки. Уявіть собі, чиста речовина – це коли всі частинки однакові, як солдатики в строю. Наприклад, тільки молекули води і нічого більше. А суміш – це такий собі коктейль, де разом перемішані частинки абсолютно різних видів. І що важливо, властивості чистої речовини вони сталі, незмінні. А от у суміші все залежить від її складу, від того, чого і скільки намішали.
Але не всі суміші однакові. Іноді ми дивимося на щось і навіть не здогадуємося, що це суміш. І тут, власне, ми підходимо до двох їхніх головних, так би мовити, облич.
Так от, з одного боку, маємо однорідні суміші. Це коли компоненти перемішані так ідеально, що їх просто неможливо розрізнити оком. Повітря, яким ми дихаємо, морська вода, навіть сталь. А з іншого боку, неоднорідні. Тут все навпаки, ми чітко бачимо окремі частинки. Найкращий приклад – граніт. Придивіться і побачите кристалики різних мінералів. Або ж, ну, просто вода з піском. Простіше не буває.
А ось тут починається справжня хімічна магія. Головний фокус у тому, що в суміші кожна речовина зберігає свої власні унікальні властивості. І хіміки, знаючи це, навчилися їх розділяти. У них є цілий арсенал інструментів для такого сортування. Давайте подивимося на найпопулярніші.
Перший і, мабуть, найпростіший метод – це відстоювання. Тут все елементарно. Просто залишаємо суміш у спокої. І що відбувається? Важкі частинки під дією сили тяжіння осідають на дно, а легші спливають наверх. Приклад з життя, який бачили, мабуть, усі – вершки у свіжому молоці. Крапельки жиру легші за воду, тому з часом вони опиняються на поверхні.
Добре, а якщо треба відділити щось тверде від рідини? Тут на допомогу приходить фільтрування. Уявіть собі сито, тільки з дуже-дуже маленькими отворами. Ми пропускаємо суміш крізь такий фільтр, рідина, звісно, проходить, а от тверді частинки, наприклад, мул у воді з річки, застрягають.
Але що робити, якщо речовина повністю розчинилася? Ну, як сіль у воді. Тут метод інший – випарювання. Ми просто нагріваємо наш розчин, вода, як більш литка, починає випаровуватися, перетворюється на пару і зникає. А що залишається на дні? Правильно, наша сіль, яка нікуди не ділася. До речі, саме так у промислових масштабах і добувають сіль з морської води.
Добре, а як розділити дві рідини, скажімо, спирт і воду? Для цього є дистиляція. Тут ми використовуємо те, що в них різні температури кипіння. Нагріваємо суміш, та рідина, що кипить при нижчій температурі, випаровується першою. Вона ніби виграє цей забіг. Її пару ми потім збираємо, охолоджуємо і вуаля! Вона знову стає рідиною, але вже чистою. До речі, усім відома дистильована вода виробляється саме таким способом.
І наостанок мій улюблений найвидовищніший метод. Він працює, якщо в суміші є щось, що реагує на магніт. Що ми робимо? Просто підносимо магніт. І він, наче за помахом чарівної палички, витягує з суміші, наприклад, залізні ошурки. Це ж справжня магія, тільки наукова. Окей, ми тепер знаємо, як розділяти суміші. Але постає логічне питання: а навіщо? Навіщо всі ці складнощі? А відповідь проста: чистота має свою ціну. І іноді ця ціна, повірте, просто астрономічна.
Ось ця цитата все пояснює. Справа в тому, що кожен крок очищення, кожен відсоток чистоти – це все складніше і складніше. Це вимагає більше енергії, дорожчого обладнання, більше ресурсів. І все це, звісно, напряму б'є по ціні.
Існують цілі рівні або ступені чистоти. Наприклад, для будівництва достатньо технічної чистоти, для ліків потрібна вже просто чиста речовина, для науки, для досліджень хімічно чиста. А от для найскладнішого, для виробництва мікросхем, що працюють у наших гаджетах, потрібні особливо чисті матеріали. Уявіть собі, там домішок має бути менше однієї мільйонної частки відсотка. Це просто неймовірно.
А тепер факт, який просто підриває мозок і чудово показує ціну чистоти. Готові? Особливо чисті мідь та залізо, ті самі, що йдуть на високі технології, коштують значно, значно дорожче, ніж звичайне золото. Тільки вдумайтеся, просте залізо дорожче за золото, все через його чистоту.
Отже, виходить, що досягти чистоти – це і складно, і дорого. Але давайте наостанок подивимось на це все з іншого боку. А що, якщо суміші – це не якийсь недолік природи, а навпаки, її головна перевага?
Бо насправді більшість матеріалів, які нас оточують, якими ми користуємось щодня, це спеціально створені дизайнерські суміші. Їх створюють саме для того, щоб отримати властивості, яких у чистих речовин просто немає.
Найпростіший приклад – ювелірні вироби. Чисте золото – це насправді дуже м'який метал. Прикраса з нього гнулася б і дряпалася. Що роблять ювеліри? Додають до золота трішки міді або срібла. І в результаті отримують сплав, тобто суміш, яка є набагато, набагато міцнішою. Виходить, що в цьому випадку суміш набагато краща за чисту речовину.
Виходить, що весь наш світ – це дивовижний світ сумішей, і природних, і створених людиною. Від ранкової кави і до сталі, з якої збудовані хмарочоси. І от наостанок питання для роздум'їв: яку суміш навколо себе тепер можна побачити зовсім-зовсім по-іншому?